Привіт, чайняточка! Сьогодні у нас сеанс ASMR з заплющеними очима. Тобто всі вправи, які я проводитиму, ти будеш виконувати з заплющеними очима. Добре? Я думаю, тобі сподобається і допоможе краще і швидше заснути. Поки сідай зручніше і просто послухай мене, послухай мій голос і трошечки розслаб своє тіло. Нам потрібно увійти у спеціальний стан, в якому ти легше сприйматимеш мій голос і інформацію, яку я тобі казатиму. Тобі легше буде відпустити всі твої думки, які заважають тобі відійти до сну з легкістю. Так, чудово. Зроби зі мною глибокий вдих через ніс і видих. Спокійний, можна не повністю, як тобі буде зручно. Угу. Ще один глибокий вдих. І затримай повітря на 1, 2, 3. Видихай. І затримайся на 1, 2, 3, 4. І знову вдих. 1, 2, 3. Видихай. Продовжуй дихати вільно і концентруйся на своєму диханні. Очі ми заплющуємо і не відкриваємо, доки я не дозволю. Заплющ свої повіки і відчуй тепло, яке розливається по ним і по всьому твоєму обличчю. Відчуй, як поступово розслаблюються твої м'язи. Угу. Так, добре. Щічки, лобик, губки. Все переходить у стан спокою. Так, дай їм час розслабитись. Розумничка, просто слухай мій голос. Всю концентрацію своєї уваги переведи на свої вушка. Угу. Так, добре. Тепер твій слух загострився, і ти сприймаєш ним все-все, що коїться навколо. Так, довірся йому і моєму голосу. Угу. Гаразд.
Зараз я попрошу тебе сконцентруватись на своїх вушках і сказати мені, близько чи далеко від тебе ти чуєш цей звук. Добре? Угу. Очі не відкривай. Це не потрібно. Дай їм відпочити. Угу. Так, гаразд. Скажи мені, будь ласка, наскільки близько від тебе був цей звук? Так, дуже близько. Добре. Угу. Глибокий вдих і видих. А ми повторюємо наше завдання. Угу. Так. Скажи мені тепер, як далеко був від тебе цей звук? Далі, ніж перший. Супер, розумничка. От бачиш, в тебе все дуже добре виходить. Давай ще разочок зробимо це завдання. І я попрошу тебе порахувати, скільки разів ти почуєш звук. Добре? Гаразд. Так, близько чи далеко був цей звук? Близько. Так. Скільки разів ти нарахував? 10. Розумничка. А ми переходимо до наступного завдання. Все, що стосується наших вушок і сприйняття звуків. Скажи мені, будь ласка, однакові ці будуть звуки або різні, по твоїм відчуттям?
Різні, розумничка. З якого боку звук був нижчий? Справа. Правильно. Скільки разів цей звук ти почув? Тричі. Розумничка. Повторимо це завдання. З якого боку звук був вищий? Впевнений? Так, справа. Ближче чи далі він був, ніж в перший раз? Далі. Угу. Скільки разів ти його почув? Напиши мені в коментарях. Молодець. Так. Скажи мені, будь ласка, близько чи далеко ти почуєш цей звук? Далеко. Угу. А цей? Близько. Який з цих двох звуків був нижчий? Перший. Розумничка. Тепер нічого не потрібно рахувати. Просто скажи мені, коли перестанеш чути звук. Добре? Угу, так. Молодець. Очі не відкриваємо. Робимо глибокий вдих носом. І зіниці підіймаємо догори і видихаємо. Очі закриті. Угу. Ще один глибокий вдих через ніс. Зіниці опущені вниз. І видихаємо. Добре. Очі продовжують бути заплющені. Я попрошу тебе повторити за мною ці слова. Добре? Угу. Лялечка.
Лялечка, так. Кульбаба. Кульбаба. Угу, правильно. Космос. Космос, розумничка. Сузір'я. Сузір'я, правильно. Заміакулькас. Заміакулькас. <laughs> Розумничка. Сансів'єрія. Сансів'єрія. Угу. Руккола. Руккола. Макадамія. Макадамія. І останнє слово. Кокос. Кокос. Ну ти просто молодець. От бачиш, твій слух в чудовій формі. Я тебе пишаюсь, котику. Тепер перейдемо до невеличких вправ для твоїх заплющених очей. Добре? Зараз я попрошу тебе сконцентрувати увагу на твоїх заплющених оченятах. Подивись крізь них. Угу. Запам'ятай цю темряву. І скажи мені, як побачиш світло крізь заплющені зіниці, добре? Гаразд. Так. Приготувались і поїхали. Очі заплющені. Концентруємося на своїх зіницях. Дивимось крізь них прямо. Угу. Так. Чи бачиш ти зараз світло? Угу. А зараз? Розумничка. Угу. Молодець.
Так. Угу. Молодець. Угу. В тебе чудово виходить. Продовжуй концентруватись на своїх оченятах. Угу. Так, добре. Наступне завдання. Я попрошу тебе порахувати, скільки разів ти побачиш світло, яке прогайне крізь твої оченята. Добре? Впораєшся? Я, наприклад, в тобі навіть не сумніваюсь. Так. Зробимо глибокий-глибокий вдих і видих. Розумничка. Поїхали. Чудово. Скільки разів ти нарахував? Напиши в коментарях. А ми повторюємо наше завдання. Добре? Угу. Так. Приготувались і поїхали. Скільки разів ти нарахував? 11. Правильно, молодець.